Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Різними дорогами рухаються машини. Одні машини перевозять людей, а інші машини – вантаж. Ті машини, які перевозять людей, це легкові машини, а машини, які перевозять вантаж, це вантажні машини. Сьогодні ми з вами розглянемо більш детально наземний вид транспорту. А зараз послухайте та відгадайте загадки. Що за чудо довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Правильно, автобус. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати? Вірно, трамвай. Воно зупиниться охоче, там, де лиш пасажир захоче. На ньому шашки є, малята, але у них не можна грати. Так, це такси. Не ящірка і не гадюка, оця штука, котра стука, є і хвіст, і голова, а не скажеш, що жива. Це поїзд. Руль, колеса і педалі в дальній путь мене помчали. Звісно, це велосипед. Молодці, гадаю, ви відгадали всі загадки. Ми сьогодні з вами розглянули наземний транспорт. Це транспорт, який їздить по землі, по дорогах, по рейках. Давайте ще раз розглянемо і запам'ятаємо його. Це різні автомобілі, легкові та вантажні, а також тролейбуси, трамваї, мотоцикл, велосипед, потяг та поїзд. А тепер я пропоную вам виготовити автомобіль способом орігамі. Для роботи нам потрібен кольоровий папір та клей.
Ось такі гарні автомобілі вийшли у мене. А які вийшли у вас? До побачення, малята! До нових зустрічей!